Всім великий привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на корекції ось такі нігтики, які відносилися чотири тижні, але до корекції у нас не дожив один нігтик. Будемо його донарощувати. Знімаю старе покриття реверсивною фрезою синьою насічкою до тоненької підложки. І тут бачу, що в нас є невеличка відслойка в зоні кутикули. Я її по стику підрізаю і забираю цю відслойку. Опиливши всі нігтики, я забула зазняти для вас цей момент, я приступаю до апаратного манікюру. Шліфую бокові валики фрезою, забираю, вичищаю весь птеригій, виконую підняття кутикули і апаратний зріз фрезою шар нуль п'ятого діаметру. Ставимо наш пальчик в сторону, обов'язково натягуємо шкіру, щоб шкіра була натягнута, і тоді виконуємо з такими дрібними рухами зріз. Швидкість оборотів у мене приблизно вісім-дев'ять тисяч. І в цей пальчик нам потрібно донаростити, беремо полігель від торгової марки Dark і донарощую на нижню, на нижні форми. Виконую опил форми, поверхневий опил. І покривати нігтики сьогодні ми будемо ось такою неоновою базою рожевого кольору від торгової марки Edlen. Вона дуже легка у роботі, легко наноситься, вирівнюється і добре, добра в носці. До нас прийшла весна, в нашому штаті сонечко, тепло, і моя клієнтка захотіла ось такий весняно-літній колір вже.
Покриваю всі нігтики глянцевим топом від торгової марки Gloss. Сушу, підпилюю всі торці, підпилюю знизу, кладу пилку і підпилюю, забираючи приблизно один міліметр знизу нашого натурального нігтика, і тоді в нас не буде відшарувань. І ось такий чудовий, гарний результат ми отримали. Всім дякую за перегляд, кому подобається, ставимо лайки і підписуємось на мій канал. До зустрічі!